Він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? День мій прийде і розповість мені відповідь, де на всі питання мої.
Доброго раночку всім. Ой, вийшли на гору, злізли, аж запехалась. Фу. Ранок у нас почався о 6 годині. Рано прокинулась для того, щоб дуже багато справ. Йдемо в місто. Сьогодні буду купляти я касети для баклажанів. І повинні прийти насіння. Насіння, я не знаю, ми заказували на одну суму. Приходить смс, там геть інша сума, набагато менше. І коли ми замовляли на цьому сайті, вони нам казали, що у нас тільки половина насіння, половина прийде пізніше. Можу вам цю половинку вислати, а другу половинку ми потім вишлемо. Чоловік сказав, ні, нам потрібно одразу все насіння, навіщо нам платити два рази за доставку. І ми чекали, неділю цілу чекали. І це вчора приходить смс, що ваше насіння, ну, відправлено, чекають смс, що можна його забрати. І там набагато менша сума. І я йому кажу, що якщо там не все насіння, ну, що ми не будемо забирати його, щоб він сьогодні написав, узнав, що вони відправили. І бо ми домовлялися, навіщо нам платити два рази за доставку, щоб нам було 150 чи 160 гривень за доставку, бо ми будемо два рази насіння получати. Коротше, я дуже така незадоволена поки що. Там така сума мала, такого бути просто не може. Ой. Ми не запізнюємося його сіяти. Просто сам факт, що ми неділю чекали то насіння. Ось такі справи. Зараз їду на оптовий наш, там касети недорогі. І буду купляти касети. А раночок я вам вже вислала впереді це відео, який сьогодні був світанок дуже гарний, дуже гарний. Встала в 6 годині і з непривички, тому що взимку встаєш і о 8, я могла встати на пів восьму. Дуже так могла поспати. А це в 6 годині мені було тяжковато вставати. Ну нічого, скоро вже весна через пару днів. І там вже почнеться така робота, що потрібно буде вставати дуже рано. Треба вже привикати. Далі, можливо, що ще вам зніму.
Приїхала я вже з оптового, купила касети, бігом відкривати парник. У нас тут плюс 40 зараз. Не знаю, видно, повинно бути видно. Просто капець. І швидко-швидко повідкривала я вікна і з тієї, і з цієї сторони, тому що капець. І чоловік останній раз виходив уночі підкладувати дрова в буржуйку десь на 11:30, щось таке. Він підложив і пішов, а вони не розгорілися. Уявляєте? І він приходить зранку, а тут плюс 7. Опа! Отак. Було мало жару залишилося. Він підложив, вони були мокрі дрова. І він не став чекати, щоб вони розгорілися, і пішов спати. Приходимо зранку, а тут було плюс 7. Ось так. Тому що ми останній раз десь о 7 годині вечора підкладували і все. Але все гаразд з рослинками. Нічого, їм і закалка потрібна, щоб була різна температура для них, тому нічого, все обійшло, все добре. Все, прийшла додому, зараз піду займатися домашніми справами. Діти ще мене не бачили, буду з ними здоровкатися. І виходити трішки працювати велику тепличку. Я сьогодні буду вже рвати першу редиску на продаж, вести її на ринок. Буде небагато, пучков 10, може і менше. Ну, по краям є величенька редиска, яку можна вже обірвати. Тож будемо працювати. Всім гарного дня! Нарвала я трошки своєї редиски. Можна сказати, що я вже сезон відкрила. Зараз я вам покажу, яка в мене виросла редисочка. Ось таку редисочку ми маємо. Саджали ми десь її в 10-х числах грудня. Тож маємо ми ранній врожай. Я дуже задоволена, тому що я думала, що вона буде трішки пізніше, а так як у нас рання весна, тож редисочка у нас вийшла рання. Дивіться, яка величенька, гарна. Дуже гарна редиска. Це перша. Потім піде вже масово, її трішки більше. Ми дуже жалкуємо, що ми не посіяли повністю всю теплицю в редиску, тому що зараз вона, звичайно ж, в ціні. Зараз ще я буду шпінат нарву на ринок. До речі, я дуже-дуже з ним. Ой, Як вам сказати, слово таке лаханулось. Тому що приїхала я сьогодні на оптовий ринок, дивлюся, по чому же там шпинат, зелень взагалі. Щоб ви розуміли, шпинат по 320 гривень за кілограм, це оптова ціна його. Я його продавала по 250. Рукола ще дорожче. Ну, тепер я буду знати, прежде чим їхати на ринок торгувати, треба їздити на оптовий, дивитися ціни для того, щоб не прогадати. Тим паче оптовий дуже близько у нас від ринку. Просто можна заїжджати і продивлятися ціни. Тому і люди в мене дуже-дуже розгрібали цей шпинат і руколу, тому що вона в магазинах до десь 80 гривень за, получається 89 гривень за 125 грам. Це рукола. Представте, це 800 гривень кілограм. Ну, хтось же ж її бере, бере. Я продавала по 250 і, можна сказати, я дуже-дуже з неї так, ну, прогадала. Трішки треба було ціну мені тримати, як я в грудні тримала. В грудні я продавала її по 350 гривень. Напевно, я просто боялася, коли я їхала ці неділі, ті дві суботи з нею, я боялася, що я її не продам. А вийшло навпаки, що я взагалі стояла одну годину і все це повністю продала. Тож починаю я далі працювати. Зараз я нарву шпіната і завтра відправляюся на ринок. Якась копієчка в мене та й буде.